В ефірі «Молодь+» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока, це програма «Молодь+». І сьогодні ми говоримо про місцеві вибори і молодь. Зі мною в студії політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи» Руслан Кермач. Доброго вечора.
Вітаю.
Шановні слухачі, глядачі, долучайтеся до створення програми у Facebook і Twitter. Також дзвоніть нам, телефон студії 044 490 30 74. Кореспондент Радіо Свобода запитав на вулицях Києва молодих людей, чи збираються вони йти голосувати на цих місцевих виборах і, можливо, чого очікують від них.
Я еще точно не решила, за кого голосовать, но я думаю, что стоит пойти все-таки. Это мы живем в Киеве, поэтому это с какой-то стороны наша обязанность.
Одні корупціонери змінюються другими. Одні брешуть краще, і все. Це нова політика.
Чи піду я на вибори? Скоріш за все, ні.
Ну, збираємося, ще не знаємо за кого.
Я не бачу ніякого прикладу в наших політиків, за кого можна, проголосувати, щоб це дійсно стала та країна, якою вони обіцяють, щоб вона була. Тому я не бачу сенсу взагалі голосувати.
Мабуть, збираюсь, хоча я не знаю, чи буду я голосувати, бо я не місцевий, я приїхав з Запоріжжя.
Ні, звичайно, я би пішла, якщо була б вдома, але я вважаю, що якщо досі щось не змінилося, то нічого не зміниться, поки не прийдуть до влади ті люди, які дійсно захочуть зробити щось для людей, а не для себе.
Ще точно не вирішив, за кого я проголосую, так як не можу знайти, щоб я так сказав відразу, це мій кандидат, я можу за нього віддати голос. Це вже буде дуже важко. І потрібно, мабуть, передвиборчу програму кожного з кандидатів досконально прочитати. Цього я ще не зробив, так що однозначно так відповісти не можу.
Ну, це, до речі, непогана ідея прочитати якісь програми партій або якісь ідеї кандидатів. Напевно, не в багатьох молодих <laughs> людей є таке бажання. Пане Руслане, от, на вашу думку, все-таки які зараз саме у молоді електоральні настрої або настрої в плані хоча б іти на ті ж вибори чи ні?
Мені здається, що коментарі, які ми зараз побачили в сюжеті, вони говорять самі за себе. Молодь є дуже строкатою, молодь багатоманітна. І що об'єднує молодь, це, напевно, оця от хаотичність її поглядів, неструктурованість. Ми бачимо, да, що деякі сегменти, деякі люди говорять, що вони взагалі протестно налаштовані, тобто вони не сприймають політику як таку, і електоральна участь навряд чи там можлива серед цього сегменту. Деякі не визначились, але якихось стійких преференцій немає. В принципі, це до певної міри є виправданим і зрозумілим, тому що молоді люди, в них ще немає якихось стійких, ну, просто за віком вони не могли ще сформуватися якісь дуже стійкі політичні переконання. Це з'являється з часом. Але, звичайно, це песимістична <laughs> дуже оцінка, те, що молодь Молодь переважно все ж таки є така тенденція, що вона схильна до, так би мовити,
Упаднических настроєнь.
так, схильна ігнорувати виборчий процес. Це до певної міри дивно, тому що, ну, якщо порівнювати старшу генерацію, да, людей там похилого віку, пенсіонерів, здавалося б, за їх життєвий час вони мали значно більше прикладів ситуацій для розчарування в політиці. Да. У молодих людей, в принципі, за ідеєю має зберігатись цей ще запас оптимізму і якихось позитивних очікувань від політики. Але це насправді не є чимось, те, що ми почули, це не є чимось особливо специфічним для України. Насправді це така загальносвітова динаміка, загальносвітова тенденція. І, напевно,
Ну, наскільки я знаю, наприклад, в країнах Європи порівняно з Україною голосувати ходить менша кількість населення, менший відсоток.
так. Я навіть менше, я згоден з вами. В нас <laughs> ще, напевно, ситуація настільки критична в цьому плані. І, можливо, цьому завдячують ті події, іноді революційні події, в яких молодь останнім часом, да, і після революції 2014 року, і помаранчевої революції, в яких, як ми знаємо, молодь відіграла чи не вирішальну роль. Всі ці аспекти громадянської участі людей, вони до певної міри виховують в них, можливо, потенціал також для участі електоральної.
Офіційно висувати партії кандидатів на місцевих виборах почнуть 21 вересня, але, звичайно, партії вже знають, з ким вони будуть працювати. У Харкові молодь поки не квапиться боротися за місце міського голови. У крісло мера хочуть сісти переважно вже досвідчені кандидати. Молодь віддає перевагу депутатському кріслу, планують взяти участь у виборах до місцевої ради. Далі Анатолій Мажора.
Харків'янин Анатолій Борхович у саду імені Шевченка встановлює плакат. Він серед тих, хто від партії «Дем-Альянс» планує взяти участь у місцевих виборах.
Я уже соприкасался с городским советом и понял, что гражданским активистам это неэффективно, потому что тебя просто не слышат. Соответственно, я понял, что пора бы уже как бы с другой становиться самим тем человеком, который может повлиять более существенно на ситуацию в городе.
Йому 26 років. Чоловік має мрію покращити транспортну систему Харкова, прибрати дублюючі маршрути, відремонтувати інфраструктуру трамваїв та тролейбусів.
Сейчас очень плохая ситуация с рельсами. Каждую неделю в городе сходит трамвай. Я проводил подсчеты. Больше 50 случаев проходило где-то за последний год, и эта тенденция как бы только идет на рост.
Дар'ї Сідих 24 роки. Дівчина теж планує взяти участь у місцевих виборах до міськради Харкова від партії «Самопоміч». Хоче займатися соціальними міськими проектами, наприклад, альтернативною освітою молоді та школярів.
Ко мне уже были претензии по поводу моего возраста. В Фейсбуке писали, что такая молодая девушка, зачем, что она может сделать? Такая солнечная, но что же она может сделать? Но я, наоборот, считаю, что 24 лет не могут сделать, потому что все хотят изменений, и как мы можем сделать изменения, если будут идти одни и те же?
Виборець сьогодні хоче бачити не тільки нові обличчя при владі, а й чути нові ідеї, каже кандидат психологічних наук Максим Житко. На його думку, молодь досить часто повторює ідею старших політиків, не вигадуючи щось нове та креативне.
Наблюдаются вариации штампов, которые уже были многократно использованы предыдущими старыми силами. И в этом смысле лица молодые, идеи, которые они озвучивают, старые. Поэтому здесь вопрос состоит в том, насколько за молодыми лицами действительно будут стоять молодые, новые, креативные идеи.
На думку експерта, виборцем молодих політиків є саме молодь, тому шанси стати депутатом міськради підвищуються у тих районах міста, де проживають студенти або молоді сім'ї. Анатолій Мажора, «Молодь плюс», Харків.
Ось така ситуація в Харкові. Мені цікаво, пане Руслане, дійсно, як сприймають люди молодих кандидатів і чи дійсно вік може стати навпаки перепоною?
Ну, мені здається, що до певної міри, звичайно, зберігається певне упереджене ставлення до молодих людей, як таких, що не мають достатнього досвіду для того, щоб здійснювати роботу в політичній сфері, на державній службі. До певної міри ця аргументація є виправданою, хоча, звичайно, тут не можна перебільшувати фактор досвіду, тому що дуже важливо, що, як от в сюжеті було наголошено, щоб молодь була все ж таки носієм цих прогресивних ідей, щоб вони стояли за нею. І не менш важливо, щоб за молоддю також не стояли великі капітали. Так? Тенденція сьогодні є така, що реформаторський дискурс, він панує в загальному такому медійному дискурсі. Ми чуємо заклики про те, що да, от, необхідні реформи, реформи є в тренді, і молодь, в принципі, якби вписується в цей загальний тренд, вона вважається як тим носієм змін, прогресу, і стає якби в один ряд цієї загальної, так би мовити, канви. Да. <clears throat> Але водночас ми повинні розуміти, що існують ризики для того, що певні політичні сили старої генерації, політичні сили, за якими стоять великі гроші, олігархічний капітал і так далі, що вони використовуватимуть просто цю динаміку, цей тренд, так, як елемент своєї політичної технології, коли вони використовуватимуть просто молодих людей як своєрідний таран, аби пробивати собі якісь позиції і створювати відповідну ширму, да, що ми там молодіжна партія, несемо якісь прогресивні ідеї і так далі, а в результаті ці молоді люди можуть опинитися заручниками або такими своєрідними маріонетками людей з не дуже чистими і прогресивними намірами, скажімо так.
Запит. Скажіть, будь ласка, якщо говорити не про таку ситуацію, а про ситуацію, коли дійсно молода людина, яка знає, що робити і хоче якось змінити ситуацію в країні, балотується, чи стало їй легше, чи має вона, скажімо так, ширший допуск до влади, можливість бути обраною, чи змінилась ситуація, можливо, після Майдану, чи змінилась ситуація порівняно з минулими виборами?
Ви знаєте, тут можна побачити якби два виміри. З одного боку, об'єктивно, громадська думка, як мені здається, після Майдану дійсно стає такою, що більш сприятлива для приходу молодих людей з новими прогресивними ідеями і так далі. Але якщо подивитися в практичній площині, зокрема того виборчого законодавства, того закону про місцеві вибори, який було ухвалене, то, на жаль, у мене дуже песимістичні очікування, що молоді люди чи нові молодіжні там якісь громадські ініціативи матимуть перспективу для того, щоб здобути місця. Як на рівні там, місцевих чи районних там, і так далі рад. Тому що, по-перше, було піднято прохідний бар'єр з 3 до 5%.
З 3 до 5. Угу.
Да? Ми розуміємо, що нова партія, яка виникла, скажімо, от там, з періоду, да, Майдану з 2014 там року, вона ще не могла, ну, потенційно там здобути такий рівень електоральної підтримки, який би дозволив їй подолати цей бар'єр. По-друге, це ці напіввідкриті списки, які є псевдовідкритими списками, де все ж таки для того, щоб партії обирали кандидати, мусять йти від конкретної політичної сили.
Поясніть, будь ласка, от слухачам, що таке напіввідкриті, так?
Напіввідкриті або псевдовідкриті списки, да, ми проводили фонд демократичні ініціативи теж от обговорення якраз з експертами цього питання.
Угу.
З одного боку, партії будуть висувати кандидатів, закріплених за певними округами, але висуватимуть їх партії і по одному кандидату на кожен округ. Тобто ця монополія зберігається саме за політичною партією. Вона вирішує, кого вона ставить, на який округ і так далі. Самовисування на цьому рівні, ну, принаймні на рівні там, не сільських і селищних, а вище рад, на цьому рівні зберігається Тільки можливість такого партійного висування. Да?
Тобто самовисування не буде?
Самовисування немає. Воно є тільки от на рівні, я ж кажу, сільських, селищних рад. І оце є серйозна, серйозна проблема. І наступний аспект – це заборона участі політичних блоків, блокування. Да? Це треба розрізняти, там, якщо ми говоримо про блок Петра Порошенка, може одразу спасти на думку, блок в даному випадку має тільки є компонентою назви партії. Формально це не є політичний блок. Ось. А блокування партії, от якщо б ми говорили, да, якщо певні громадські ініціативи чи молодіжні ініціативи прагнули, усвідомлювали, що їхнього там рівня підтримки недостатньо для того, щоб вони могли обратися, да, вони би могли, скажімо, потенційно там об'єднатися в якийсь політичний блок, якусь таку спільну силу і здобути свої місця, то на сьогодні така можливість для них є виключеною. І це, на жаль, є свідченням того, що нинішні політичні сили, які представлені в парламенті, намагаються законсервувати певний статус-кво, преференції для себе, і вони цих змін не хочуть.
Кореспондентка Радіо Свобода Яна Борщ також з'ясовувала, якими ж є перепони для молоді, щоб потрапити в ради на цих виборах, і що можна змінити.
Сучасний політикум потребує молодих, розумних людей, які б допомагали країні розвиватися. Але це не завжди легко реалізувати, адже не завжди молодь може змагатися з досвідченішими політиками, які часом грають нечесно, говорить активіст Майдану Ярослав Кучер, який планує балотуватися на місцевих виборах.
Молоді важко, тому що все скупається, працюють старі схеми. Ті, хто мають великі кошти, вони мають в тому числі і гарний результат на виборах. Але особисто я спробую своїм прикладом довести, що можливо перемагати, можливо не давати шансу старим тим, хто тут був багато років. І, в принципі, вірю в те, що виборець буде давати шанс молодим політикам незалежно від тої партії, якої вони йдуть, тому що повинні бути все-таки нові обличчя.
Наразі політика потребує людей з проєвропейськими поглядами, які виросли в незалежній країні і не мають радянського світогляду. Таких людей повинно бути більше, і таких молодих осіб, які бажають балотуватися на найближчі вибори в команди «Самопомочі», близько 15, розповідає наймолодший член команди «Самопоміч» Олександр Козяр.
Багатьом людям не подобаються ті застарілі одні ті самі обличчя, вони хочуть певні нові ідеї, новаторські, щоб не було одних ті самих осіб, які вже там в політиці знаходяться майже по 20, по 30 років. Людям це вже не подобається. Але багато хто не довіряє молодому досвіду, <laughs> багато хто каже, що ви можете робити і тому подібного. Ну, на що можу відповісти так, мені там лише 21 рік, але зі мною йде команда з професіоналів.
Молодих громадських активістів розбирають старі партії, але молодь може змінювати атмосферу в партії і не давати розслаблятися представникам старої гвардії, вважає політолог Олексій Гарань. Адже система виборів недосконала і вона змушує молодих кандидатів вступати в старі партії.
Свіжа кров і молода кров, да, вона Вона в цілому позитивна. Да? Вона в цілому позитивна, це все-таки нова генерація, багато людей, особливо молодих, вони прийшли все-таки з громадянського суспільства, вони відзначалися якоюсь активною позицією, вони інакше це сприймають, ніж люди, які сформувалися там в 90-х роках, наприклад, так, від завсігдатаїв нашої політики. Тому в цілому я думаю, що це позитивний процес.
Для того, щоб молоді було простіше потрапити в політику, політологи радять для місцевих виборів знизити відсотковий бар'єр. Для місцевого самоврядування пропонують залишити або комбінацію пропорційної і мажоритарної системи, або зробити багатомандатні вибори, або ж проводити пропорційні з відкритими списками. Яна Борщ, Радіо Свобода, Київ.
Я нагадаю, що зі мною в студії політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи» Руслан Кермач. Пане Руслане, якщо говорити про загальні проблеми, які можуть очікувати <laughs> нас на цих місцевих виборах, наскільки я розумію, одним з основних це буде підкуп виборців, оскільки основних порушень, оскільки, як ми бачили на довиборах в Чернігові, це була дуже серйозна проблема. І чи взагалі, слухайте, працює цей підкуп серед молодих людей? Чи більше все-таки це ця технологія, це порушення розраховано на старших людей?
Ви знаєте, да, насправді, мені здається, що все ж таки ця технологія розрахована на старших людей, переважно на людей малозабезпечених, дійсно для яких ці соціальні, так би мовити, да, допомоги у вигляді підкупу можуть відіграти вирішальну роль в їхньому там житті. Але насправді немає ніякої гарантії того, що людина, якщо вона бере цю допомогу, що вона голосуватиме саме за того кандидата, який її дав. Деякі люди навпаки інтерпретують, ну, прекрасно вже сьогодні розуміють наміри і так далі. Якщо подивитися на ті ж чернігівські вибори, які були, і <clears throat> те, що партія «Укроп», да, точніше не партія, а кандидат, який обирався там від партії «Укроп», дуже резонанс серйозний викликала ця ситуація з підкупом, і я вважаю, що це стало однією з серйозних причин або передумов того, що цей політик зазнав поразки. То мені здається, що якщо буде належне висвітлення на рівні медіа цих сигналів, в соціальних мережах особливо, ну, я особисто спостерігав за цією дискусією більше через призму соціальних мереж, і ми знаємо, що молодь активно користується соціальними мережами, в Фейсбуці особливо. Це було дуже резонансно, і я думаю, що це зіграло точно не на користь тим кандидатам, які використовували підкуп, і вони вже надалі, може, серйозно подумають про те, чи будуть вони їх використовувати. Але тут є такий невеличкий нюанс. Якщо говорити про те, який сегмент суспільства, да, спостерігав за цією дискусією, ну, скажімо, в телебаченні він висвітлювався меншою мірою. Соціальними мережами ймовірність того, що люди там пенсійного віку, там пенсіонери особливо користуються Фейсбуком, ну, навряд чи, так. І в той же час саме пенсіонери, саме люди цієї старшої генерації, як не дивно, вони є найбільш дисциплінованими голосувальниками, так, найбільш активно беруть участь.
Голосувальниками.
І бачите, тут може такий виникнути парадокс, що з одного боку молодь може дуже сильно критикувати, обговорювати, обурюватись фактами там, підкупу і так далі, але не піти на вибори. І фактично для електоральної карти, для реально політичного процесу їхнє це обурення, воно залишиться як буря в стакані. Ніяких політичних наслідків воно не понесе, тому що пенсіонери можуть організовано за звичкою піти і проголосувати там за кандидата, за якогось гречкосія. Да. Може і такий сценарій мати місце.
Ви кажете, що може статися, що ніяких політичних наслідків не буде. А якщо говорити про Верховну Раду, все-таки дійсно пройшов набагато більше відсоток молодих людей, ніж раніше. І ми з вами поговорили про те, як можна було би змінити виборчу систему, щоб дати дорогу більш молодим людям. Але що, можливо, вимагається від самих молодих людей, який є запит на них, що б вони мали робити, як вони мали б самі змінитися, щоб потрапити на місце депутата?
Мені здається, що важливо, щоб молодь все ж таки самоорганізовувалася, щоб вона об'єднувалася в якісь потужні команди з новим мисленням, з новою платформою. Тому що насправді є така думка, що да, якщо в певних партіях, там, політичних силах чи в політичних інститутах в нас з'являться там трійка, п'ятірка якихось молодих людей, що одразу відбудуться зміни. А насправді це, як на мене, дуже хибне уявлення, тому що в наших багатьох державних інституціях, політичних партіях і так далі, вони настільки пронизані різними неформальними і дуже часто якимись корупційними зв'язками, що ця машина має схильність до самовідтворення. Навіть якщо відбувається певна ротація, якщо з'являються молоді люди, не в незначній кількості, то з високою долею ймовірності, я, напевно, все ж таки песиміст, можна очікувати, що Оці люди, носі інфіковані оцим геном цих корупційних зв'язків чи неформальних зв'язків, що вони інфільтрують або можна сказати, будуть навчати молодь грати за цими правилами. Тобто ця система їх поглине, інтегрує, і ця молодь стане ще більш, може, відданим гвинтиком цього механізму.
Ця система їх з'їсть.
І в цьому я бачу, насправді, дуже серйозну загрозу. Тому мені здається, чому важлива самоорганізованість і щоб молодь дійсно приходила масово, необхідно створення критичної маси молодих людей на рівні як політичних партій, так і державних інститутів. Навіть заміна там якихось голів департаменту чи навіть міністра одного не може радикально змінити ситуацію. Подивіться, наприклад, от міністр економічного розвитку попередній, сьогоднішній там Абромавічус чи Павло Шеремета, вони визнають, що вони, будучи, можна сказати, першою особою міністерства, вони не були здатні там змінити, скажімо, якихось голів департаментів. Да? Здається, пан Богдан Гаврилишин, такий відомий меценат, він писав зазначав це в своєму інтерв'ю, що дійсно він спілкувався і говорив, що ці люди не можуть змінити голів департаменту. Тобто люди, які нібито підзвітні їм, і в першу чергу, тобто вони обмежені їхній потенціал. Це про що говорить? Це говорить, що ті люди, яких вони намагались там змінити в цьому механізмі, яких вони, можливо, мали підозри, що ці люди є системною складовою певною цього корупційного механізму, вони не могли їх змінити, тому що ці люди пов'язані якимось павутинням цих зв'язків, можливо, навіть вищого рівня. Да? Інакшого пояснення немає. Тому зміни можливі, якщо прийде критична маса молодих людей. Мені складно сказати, скільки це буде у відсотковому розрізі, але думаю, що десь так від 30 до 60%.
Ого.
От, да, ну, такий серйозний сегмент, і тільки тоді можливі якісь там радикальні зміни, і що молодь може це змінити. Але, звичайно, це може бути от тільки так реалізовано.
Одним з механізмів досягнення такої критичної маси молодих людей, напевно, буде курс молодого кандидата в депутати, який у Черкасах почав проводити Комітет виборців України. Спілкувалися з учасниками і тренерами Дар'я Бунякіна.
На перший курс молодого кандидата в депутати зібрався 21 учасник. Очікування від тренінгу в майбутніх політиків чималі. Найперше – зрозуміти особливості нового закону про вибори та навчитися грамотно складати програму кандидата. Більшість учасників програми 25 жовтня випробовуватиме власні сили на виборах.
Ну, моя мета, перш за все, якби розширити кругозор в даній справі, тому що приймаю перший раз участь у виборах.
Ну, дізнатись саму систему.
Не планує йти в депутати активіст Микола Дарменко, принаймні на жовтневих виборах. У курсі молодого кандидата бере участь, щоб контролювати хід виборчих перегонів.
Взагалі всі мають бути ознайомлені і розуміти, який це важливий крок, в принципі, для вашого міста і вас в цілому. Тому ці тренінги треба проводити як для громадських активістів, кандидатів, так і просто для мешканців будинків, об'єднань.
В учасників тренінгу принципово не запитують, від якої політичної сили ті балотуватимуться. Організатори кажуть, що їхня мета – розширити знання усіх активних громадських діячів, які вирішили йти в політику. У курсі молодого кандидата їм пояснюють місце депутата в системі органів місцевого самоврядування, цьогорічну виборчу систему та особливості реєстрації кандидатом у депутати, а також вчать співпрацювати із медіа.
Ми запросили депутатів, які були обрані вперше в минулому році, щоб дізнатися у них, щоб вони поділилися своїм досвідом балотування і перебування на каденції депутата, оскільки ми думаємо, що не всі кандидати, які хочуть стати депутатами, знають, чого очікувати від цієї роботи. І вони могли б запитати конкретно у людини, яка вперше туди потрапила, що було так, а що було не так, як вони очікували. Можливо, це їх спонукає до якихось дій або підготує до майбутньої діяльності.
Близько сотні активних громадських діячів візьмуть участь у 5 тренінгах курсу молодого кандидата в депутати. Їх обласний осередок Комітету виборців України проведе до 25 жовтня. А вже після виборів організує курси для помічників новообраних народних обранців та спільні тренінги, де депутатів та помічників навчатимуть основ депутатської діяльності. Дар'я Бунякіна, Черкаси для «Молодь плюс».
Дякую Дар'ї Бунякіній. Пане Руслане, на сам кінець хотілося б запитати, що потрібно все-таки, щоб молодь сама вірила в свої сили, так і хотіла йти у владу, ну, зокрема, якщо говорити про те, що нас чекає у місцеву владу.
Ну, якщо подивитись знову ж таки на нинішній закон про вибори, який на цих місцевих виборах, я все ж таки достатньо песимістично оцінюю перспективи для молодих людей, нових громадських ініціатив обратися тут. Тому перше, що я би побажав, все ж таки не розчаровуватись і не втрачати запалу і бажання, щоб не бути таким песимістом, як я, і готуватися до наступних виборів, і активно на рівні громадської активності молодь себе показує, якщо принаймні не електорально активною, то принаймні в громадському розрізі, як активісти, як волонтери, ми побачили, наскільки це є потужна і важлива ланка для розвитку і громадянського суспільства, взагалі розбудови демократії в Україні. Тому важливо, щоб молодь створювала ці громадські ініціативи і домагалася, можливо, зміни правил гри і покращення на рівні законодавчому можливостей змін, знову ж таки, може, зміни цього все ж таки добилися прохідного бар'єру до його зниження або Аби дозволили це створювати блоки, тому що ми знаємо, що ці місцеві вибори оберуть депутатів і міських, сільських, селищних голів лише на 2 роки, тобто через 2 роки знову будуть вибори, і молодь має бути підготовлена до них і, можливо, навіть зможе добитися на цьому етапі до якихось перегляду правил гри.
Дуже вам дякую за цю розмову. Зі мною в студії був Руслан Кермач. Це була програма «Молодь+». Почуємося наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.